Продовжуємо нашу програму. У нас в гостях Сергій Іванович Пирожков, віце-президент Національної академії наук. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, перше питання. Всі розуміють, що в такому вигляді Академія наук, очевидно, все ж таки не може далі існувати. Але всі протести, які ми бачимо протягом останніх тижнів, зводяться до того, що, ну, багато в чому зводяться до того, що дайте нам грошей, а ми вже самі щось там будемо трошки там потихеньку колупатися. Що насправді потрібно зробити для того, щоб Академія наук почала мінятися?
Ну, по-перше, я хотів би заперечити тезу, яку ви зараз озвучили, що дайте тільки гроші, і ми будемо далі існувати. Я думаю, тут акценти трошки інші. Справа в тому, що в Академії наук дійсно розуміють, що сьогодні дуже плинне життя, змінюється ситуація, зовнішня і внутрішня, і всі сфери людської діяльності сьогодні треба адаптувати під стрімкі зміни зовнішнього миру. І Академія наук не є виключенням в цьому плані. Тому в Академії наук теж активно думають про реформи і свого,
Давайте перейдемо тоді до конкретики. Які реформи?
ну, перш за все, прийнятий закон про науку і науково-технічну діяльність, який передбачає, по-перше, створення Національної ради з науки при Кабінеті міністрів. Тобто вводиться більш прозора і зрозуміла процедура виділення пріоритетів наукового пошуку і фінансування. По-друге, проводиться внутрі академії демократизація. Зараз не можуть високопосадовці.
Це просто перебудова. Демократизація – це просто...
Ну, я маю на увазі, раніше не було обмежень перебування на посадах, керівних посадах президії Академії наук і керівництві інститутів. Зараз вводиться термін, два терміни по 5 років, не більше.
Ну, це значить, що, в принципі, з наступного року всі керівники всіх інститутів Академії наук повинні піти у відставку, тому що я не знаю, чи є у нас хоч один директор, який сидить менше, як мінімум, трьох термінів.
Після того, як буде введений закон, ні, ні, ну навіщо так утрирувати?
І ще два терміни, і після цього можна буде звільняти. Да.
Я вважаю, що перш за все треба дивитись на того, хто займає ці посади. Є люди, які мають світове ім'я, і якщо його відправити у відставку і не підготовлена зміна, то, по суті, буде криза в цьому напрямі наукових досліджень. Тому я вважаю, що це норма, яка дійсно потрібна і яку треба реалізовувати. Крім того, сама академія вводить систему оцінювання наукових інститутів і наукових результатів більш прозорою і більш конструктивною. Тобто Сьогодні оцінюють самі вчені, які, по суті, виконують ці дослідження. Зараз буде створена комісія, в якій будуть члени представляти і Академію наук, і Міністерство освіти і науки, і спільнота роботодавців, і за кордону фахівці. Тобто це буде комплексна оцінка, комплексна бригада, яка буде оцінювати і буде порівнювати результати досліджень з світовими взірцями відповідній галузі.
Ну, дивіться, якщо можна, я переб'ю вас. От багато хто говорить про те, що, ну, як мінімум третину інститутів можна закривати, тому що або ця частина науки, ну, по суті, вже не підсильна Україні, тому що це залишилось спадок від УРСР, або ж, в принципі, можна зливати кілька інститутів до одного.
Да.
Як ви вважаєте, насправді, чи чекає нас закриття ряду інститутів? Не будемо говорити зараз про цифри.
Я думаю, що це буде об'єктивно, тому що вже за роки незалежності Академія наук значною мірою втратила свій науковий потенціал, і не тільки закрилися установи, але й значно скоротились кадри і чисельність наукових працівників. Сьогодні Академія наук налічує десь 37 тисяч співробітників, це 170 інститутів, а в 91-му році у нас було вдвічі більше співробітників, тобто майже в два рази скоротилося. Але при цьому скорочується не тільки чисельний потенціал, кадровий потенціал, але й скорочується кількість установ. От тільки останнім роком, в зв'язку з подіями на Донбасі, з Донбасу переїхало на контрольовану територію України 11 наукових установ Академії наук. Це майже десь 20% чисельності. І деякі інститути взагалі були скорочені, які залишилися і не побажали переїжджати. Тобто тут є і об'єктивні процеси, і є процеси, які дійсно вимагають оптимізації. І, зокрема, це передбачається в новому законі про бюджет. Провести до липня оптимізацію наукових установ і Національної академії наук, і галузевих академій наук.
Ну, дивіться, давайте от зараз <clears throat> оптимізація – це дуже складні слова для пересічного глядача.
Ну, це,
От я, якщо можна, я от трошки опущусь на трошки нижчий рівень. В принципі, протягом всіх 20 років незалежності час від часу виникають розмови про те, що ніхто не бореться з плагіатом в Академії наук. Ну і не тільки, взагалі в науковому середовищі України. Тобто, по суті, у нас немає програм, які перевіряли б будь-які роботи на плагіат, починаючи від студентських і закінчуючи докторськими дисертаціями. Тобто в цьому напрямку от щось робиться чи ні?
ну, безумовно, по суті,
Але я не пам'ятаю жодного скандалу, коли б розкрили що якийсь доктор наук списав там третину робіт. Просто по Росії, де працює громадський центр, ми чітко бачимо, як там раз в 2 місяці ловлять достатньо високопосадових людей на тому, що вони списували там сторінками, там десятками сторінок чужі роботи.
Я думаю, що, на жаль, ця практика має місце і в нашій державі, і існують відповідні комісії. Зараз проводиться реорганізація Вищої атестаційної комісії при Міністерстві освіти і науки, яка, по суті, цим практично буде займатися. І відповідно до закону, нового закону про вищу освіту, це все передбачається. І будуть значно посилено контроль за якістю дисертацій, і окрема перевірка проводиться на плагіат.
У нас наймолодшому академіку далеко за 60. От чому такий перекос? Невже у нас 50-літніх академіків не може бути?
Ні, у нас є 50-річний академік, я можу назвати даже прізвище.
Один. Один.
Наприклад, головний вчений секретар Академії наук В'ячеслав Леонідович Богданов був обраний, ще йому не було 50 років. І йому тільки зараз виповнилось 50 років.
Ну, але переважно ми розуміємо, що це, ну, якщо ми подивимося на середньостатистичні цифри академіків, керівників інститутів, це люди, яким далеко-далеко за 60. Тобто це зупинка молоді, чи в чому це?
Ну, справа в тому, що, ну, не можна так
Я розумію, що віковий це він може бути генієм.
да, пряму залежність ставити вік від перебування на тій чи іншій посаді або обрання членом Академії наук.
Да.
Справа в тому, що академіки – це люди, які повинні показати результати своїх багаторічних наукових досліджень. І в цих умовах казати, що академіком можна стати там в 30 чи в 40 років, може бути таке, це унікальне явище. Але, як правило, основні результати наукової праці досягаються десь в проміжку між 40 та 50 роками. Такі фундаментальні результати, які знаходять всебічну підтримку і визнання. Якщо цього нема, то говорити про обрання академіка в більш молодшому віці, ну, мало реально.
Я дуже дякую вам. Це був Сергій Пирожков, віце-президент Національної академії наук.